Чи знаєте ви, що таке mind map? Цей вислів походить з двох слів: mind – мозок і map – мапа, да? Карта, теж таке є слово. Ось інтелект мапи. Це такі структури, їх можна створювати від руки, малювати на папері, їх можна створювати в спеціалізованих додатках. Це такі візуальні образи, котрі допомагають структурувати інформацію, знання, бачення у певну схему, і таким чином це допомагає вам бачити так глобально, да, дивитися на ці знання так зверху, да, так мовити. Ось, яким чином це створюється? Всередину пишемо головну тему. Далі йдуть гілочки, як у сонечка, і ви розкладаєте цю тему на підтеми. І далі таким чином, це така, знаєте, як кульбабка, да, якщо уявити ось ці її парасольки. Такі складні. Ось такий складний візерунок. Таким чином ця мапа розростається. В чому клас? Ви можете завжди щось додати, передивити, щось перемістити, да, якщо це не так. І це дає структуризацію ваших знань. Ви розумієте, що там вже є, як є, яким чином це використовувати, чого тут не достає або що зайве. І це дуже допомагає в плані бачення. Mind map можна створювати на все, майже на все, що завгодно. Там лише з великими текстами не <laughs> важко працювати. Да? А так, дивіться, рецепт борщу, да? Всередині пишемо борщ, далі продукти, далі, наприклад, рецепт, як готувати, далі там з чим подавати, які додатки будуть краще смакувати з цією стравою, там четверте, як оформити подачу, наприклад, бо можна ще в хлібі подати, можна там якісь цікаві такому горщику, або там ще якомусь чином. Да? І ось у вас вже концепція mind map. Зворотне планування взагалі круто працює з майндмапами. У нас день народження, що нам потрібно? Обрати заклад, його потрібно буде обрати там до певної дати. Далі запросити друзів, розіслати їм запрошення на певний термін. Далі перелік подарунків, котрі я хочу отримати, щоб вони були класні, корисні для мене, там завести, наприклад, якийсь перелік, розшарити друзям, або там зробити це в додатку і теж розшарити їм. Наступне – розваги, далі меню, там ще якісь, як добратися, трансфер, локація, все таке. Да? Таким чином ви це все розписуєте по цих сферах. У вас є будуть певні дати, і вам тільки потім залишається ці дати занести собі в календар з потрібним завданням. Там сьогодні надіслати запрошення друзям на день народження, там післязавтра забронювати, там, наприклад, якісь надувні кульки або там ще якісь прикраси для того. За тиждень до цього потрібно було забронювати ресторан або локацію, де це буде проходити. І таким чином у вас ви з цієї мапи переносите собі вже готовий план до дій. Таким чином можна структурувати знання з якихось курсів, якісь справи домашні, робити собі розклад на тиждень, вести якісь фільмотеки, наприклад, да, там по жанрах.
Розробляти собі якісь проекти таким чином, да, коли ви розробляєте проект, основна ідея брейншторми там проводити, бо є додатки, котрі дають можливість робити суспільні справи ось в цьому середовищі, да, тобто коментувати декільком людям. І цей інструмент — це просто кладізь такого натхнення, креативу, структуризації, котрий допоможе вам ще краще і вправніше наводити лад у своїй голові. Тож користуйтеся і діліться, як вам цей інструмент. Я сподіваюся, він буде вам дуже корисний і доречний.